На запитання, до якого виду спорту віддати дитину так, щоб це було здорово фізично та гармонійно для душі і тіла, в атлетичній залі «Гармонія», не дарма ж така назва, вам, не роздумуючи довго, скажуть – у важку атлетику. І якщо хтось засумнівається, мовляв, такі поняття, як дитина і штанга несумісні, то значить, не знайшлося людини, котра би вчасно і фахово просвітила його. Ввести бердичівських дітлахів у світ важкої атлетики і взагалі витягнути її із задвірків, міцно затулену футболом, боксом і різними там топовими видами спорту, взялася тренер-методист «Гармонії» Людмила Гвіздон. Українці – нація спортивна, а її любима важка атлетика нині у занепаді, вважає майстер спорту України з пауерліфтингу. Можливо, тому що ключове слово у ній «важка».
Важка атлетика – це дуже яскравий, дуже гармонійний, дуже е, е, достойний вид спорту, але дуже важкий, дуже координаційно, дуже важкий. І важко працювати тренером і виховувати спортсменів. Е, важкі тренування, важка е, праця е, і спортсменів, і тренерів. І дуже важко на цей момент відроджувати цей вид спорту. Хоча штанга, вона продовжує бути олімпійським видом спорту і продовжує на світ, на світовій, на світовому ринку здобувати собі більше спортсменів.
Штангою потрібно починати займатися з років дев'яти-десяти, переконана Людмила Гвіздон. Саме у цьому віці діти найбільш гнучкі і швидкі. І коли ці гнучкість і швидкість вміло приправити певною вагою, можна отримати гарний результат. Підтвердженням слів тренера є успіхи її вихованців. Не так давно учні пані Людмили взяли участь у ряді престижних змагань. У відкритих чемпіонатах Житомирщини з важкої атлетики серед юнаків до тринадцяти та до п'ятнадцяти років, а також обласній першості з пауерліфтингу за версією ай пі еф. Одним із тих, хто відзначився на змаганнях, став Сергій Циканівський, котрий став срібним призером.
Я сначала, как был малый, э, со своим отцом ходил сюда так, в тренажерный зал, лично для себя, для здоровья. Потом Людмила Валерьевна, мой тренер, увидела меня по штанге, ну, что я более-менее что-то могу. Она начала меня тренировать, три месяца мы потренировались. Первый месяц потренировались, э, съездили на соревнования. Э, Новоград-Волынцы, Житомирская область. Занял второе место э, в моей категории э, пятьдесят, пятьдесят, пятьдесят пятьдесят шесть категория. Поднял я рывок, толчок, толчок шестьдесят два, рывок пятьдесят. Самое главное, Технически это все правильно сделать, чтобы не получить травму. Ну, вес это одно, а тех- а техника это другое. Без техники это не обойдется никак.
Виступали юні важковики у двох вправах – ривкові та поштовхові. Деякі хлопці спробували свої сили в обох чемпіонатах – і серед тих, кому до тринадцяти років, і серед тих, кому до п'ятнадцяти. У першому бердичівляни Ілля Яндульський та Дмитро Безкоровайний вибороли бронзу, а Ігор Гвіздон став срібним призером. Ілля та Дмитро до того ж примудрилися задати жару і у виступах на другій першості, виступаючи серед старших та важчих за себе суперників. Приваблює їх штанга, і нічого тут не вдієш, та й взагалі, кажуть хлопці, спорт – то життя.
Якщо людина не займається спортом, то вона хворіє. А якщо займається людина, то вона не хворіє. Я кожного ранку, як встаю, роблю зарядку. Як приходжу в школу, у нас фізкульту... фізкультура, і ще там робимо ми зарядку.
Не підкачали вихованці Людмили Гвіздон і на обласних змаганнях з пауерліфтингу. Денис Мазур та Артур Постемський виявилися на них кращими, здобувши перші місця. А Сергій Огородник та Олександр Царук стали володарями почесних других місць. Останньому виступити дещо краще завадила недавня серйозна травма.
Готувався я теж так обережно, щоб травма не дала про себе знати. Старався, ну, підбирати такі мінімальні віса. Вот. І ну, зайняв друге місце. Не скажу, що було дуже важко. Там було чотирнадцять чоловік в категорії. Е, всі були дуже достойні суперники. Ну, я один був, виступав без екіпіровки і зайняв друге місце. Ну, я не можу сказати, що це дуже добре було для мене. Я міг би показати кращий результат, але травма дала про себе знати.
Старання і наполегливість юних важкоатлетів, натхнення та віра в їхні сили тренера призвели до того, що хлопців включили до складу збірної області. Нині Людмила Гвіздон готує маленьких силачів до виступу на Кубкові України, що відбудеться у вересні. Гарними виступами атлети з «Гармонії» серед іншого завдячують і Сергію Редичу, В'ячеславу Голубову та Валерію Чайковському, які фінансово підтримали спортсменів. Бердичів багатий на спеціалістів, котрі здатні прищепити любов молоді до штанги, констатує Людмила Гвіздон. Треба лише хотіти і не боятися.
Запрошую так само відвідувати секцію з важкої атлетики. Приходьте до нас в зал, займайтесь пауерліфтингом, займайтесь оздоровчим тренуванням. Не тільки діти, дорослі так само. І хочу сказати ще про важку атлетику, що хай батьки Е, Не переживають, ви побачили наші тренування, це вже е, вони роблять з малою вагою, вони роблять все на техніку. І це тільки оздоровчі йдуть тренування, вони ще не сформувалися як спортсмени, ми тільки їх кор- е, формуємо їх коорди- координацію, координацію рухів для цих вправ. І м, на ріст це не впливає, це не слухайте е, непрофесіоналів, які не знають е, м, е, вообще досліджень в цьому питанні. Штанга тільки гармонійно е, розвиває е, не тільки м'язи спини, спини, вона гармонійно розвиває всі м'язи нашого організму і тіла.